Дівчата, хто теж хоче, щоб аромат залишався з вами якомога довше, а не зникав за годину? Сьогодні ділюся б'юті лайфхаками, які допоможуть вам дивувати оточуючих тривалою красою свого аромату. Готові? Поїхали! Спершу важливо знати, що стійкість аромату залежить від щільності концентрації його композиції, а ще від хімічного складу вашої шкіри, інгредієнтів парфуму, від температури і ще багато від чого. Отже, парфуми – найстійкіший продукт в лінійці. Іноді можуть триматися на вашій шкірі довго, навіть дуже довго, а на одязі або на шовковій хустці ще довше, навіть після прання. Парфумована вода легше, але все ще стійка. Аромат може супроводжувати вас 4-6 годин. Від туалетної води не варто очікувати особливої стійкості.
І я раджу оновлювати аромат через 1,5-2 години.
Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Перейдемо до найцікавішого. Розповідаю 5 основних правил, щоб аромат тримався довше. А чи можемо ми вплинути на те, щоб аромат довше залишався на нашій шкірі? Так, і ось моя порада. Нанесіть свій улюблений аромат на зволожену шкіру.
На відміну від сухої шкіри, зволожена буде довше утримувати аромат.
Це може бути нейтральний лосьйон або крем без аромату. А тепер про найцікавіше. Як і куди наносити аромат, щоб привернути до себе увагу? Аромат оживає лише в теплі, тому точки пульсу, шия, зап'ястя, декольте, місце розташування кровоносних судин близько до поверхні шкіри – це саме те, що парфуми обожнюють. Бажаєте, щоб ваш аромат заграв новими відтінками? Спробуйте нанести парфуми на волосся. Розпиліть аромат на відстані приблизно 30 см, щоб уникнути пересушування волосся спиртом. Спиртові молекули швидко випаровуються, залишаючи на пасмах лише парфумерні ноти. З кожним рухом голови ви відчуватимете свіжі відтінки аромату. Також можна нанести парфуми на гребінець і розчесати волосся для рівномірного розподілу. Рекомендуємо спробувати. Раджу одягатися спочатку в аромат, а потім в сукню. Це дозволить аромату торкнутися не тільки шкіри, але й підкладки одягу. А ще ви уникнете небажаних слідів парфумів на тканині. І останнє – зберігайте парфуми в прохолодному, темному місці, подалі від прямих сонячних променів та вологи. Це допоможе зберегти їхню якість. А тепер, дівчата, поговоримо про ось цю дію. Пам'ятаєте момент, коли ми наносимо аромат на зап'ястя і активно розтираємо?
Багато хто вважає це наче злочином по відношенню до аромату. Так, ми руйнуємо ольфакторну піраміду і змушуємо аромат проявити себе за короткий час від топ-нот до бази, замість того, щоб ця парфумерна вистава розкрилася повільно і поступово. Але ніякий це не злочин, і ми тим самим не псуємо звучання аромату. Якщо ці поради були корисними, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал для ще більше цікавих б'юті-секретів. Па-па!